І так, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на рюкзак від бренду American Tourister в розмірі M, а саме сорок п'ять тридцять шість на двадцять сантиметрів. В цій колекції є розмір поменше двадцять сорок на двадцять п'ять, є трошки побільше вже з відділенням під ноутбук і шириною тридцять сантиметрів. І тепер розмір M. Так, буває ще L, але наразі розмір M. Розглядаємо, що в цьому рюкзаку такого класного. По-перше, що він легесенький, і він може бути на заміну валізі, так? І коли ви прилітаєте в якусь подорож, то цей рюкзак ви можете використовувати і далі з собою, там, по місту і переміщуючись і в гори, і куди завгодно. Найголовніша його фішка — це окрема кишеня ось тут позаду, ще й з відділенням під планшети, вона пом'якшена, тому до вашої спини буде приємно прилягати. Дихаючі лямки, гарно прошиті, дихаюча спинка і можливість зафіксувати на валізі робить цей рюкзак взагалі ідеальним для подорожі, тому що в більшості випадків, коли ви проходите митницю в аеропорту, вас заставляють діставати ноутбук. І з такою системою ви його дістали, поклали, і це максимально ж-, зручно і швидко. Окрім того, ми маємо стяжні ремені, які дозволять і підстягнути об'єм, якщо ви його перенавантажили, щоб пройти в рамку прискіпливих, наприклад, авіакомпаній, таких як Ryanair, наприклад, або ви можете зафіксувати тут якісь речі, куртку, пляшку, парасольку. Окрім цього, ми маємо дві ручки для перенесення збоку і зверху, вони теж пом'якшені і дихаючі. І також маємо ось таку кишеньку під пляшку. Попереду ми маємо ось таку кишеню з додатковими органайзерами під ручку, під документи, картки, під щось. І тут вміщується формат А чотири. Завжди в дорозі буде ваша книжка, планшет або необхідні документи завжди під рукою. І до того ж ми маємо ось на блискавках, на бігунках додаткові ось такі накладки, зам-, збрендовані з American Tourister, що дозволить з легкістю відкривати його з комфортом. А всередині рюкзак виглядає ось таким чином. Ми маємо тут додатковий стяжний ремінь, і ви бачите, яке глибоке відкриття дозволить з легкістю комплектувати цей рюкзак і з комфортом розмістити всі речі, щоб вони були зафіксовані і складені рівномірно. Тому ми маємо чудовий рюкзак для подорожі, який замінить вам класичну ручну поклажу, в якій вміщується величезний ноутбук, мінімум п'ятнадцять і шість дюймів, а то і більше, тому що габарити дозволяють. І він фіксується на ручці валізи, і тим самим просто за рахунок його ваги може бути незамінною ручною поклажею в подорожах.